Що там жінки не працюють.
Так. У мене там все
Да.
Тоді оперативно нам треба все розглянути.
Тоді все дуже оперативно.
Давайте оперативно. Дуже оперативно.
Дуже оперативно.
Ага. Ми спочатку збори проводимо. Збори вже проведені.
Які збори?
А ви вже провели збори.
Які збори? Вже провели.
Тоді проводимо сесію.
А ми ще й на
Да. Ну, гімн включати?
Реєструємо.
А що таке збори?
А гімн, Миколаївич, гімн надо?
Руками? А що бардакова десь зайшла?
Гімн надо.
Валя, на. Да, ви.
Да ні. А?
Так, шановні депутати, позачергову сесію оголошуємо відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Реєструємося.
Ірину Вікторовну, розберіть, будь ласка.
Почала повітряна тривога гуде, це да, Микола Іванович? Ми в школі колективу сидить.
Да.
Так всі виконуємо, повітряна тривога є,
Швиденько.
Ну, я бачу, що виконуємо.
все сесію проводимо.
Всі дивилися.
Да. Це давай ремонтувати.
Алло.
Оля, жми быстріше.
Не да.
Та що вже?
Не встигла.
11 ночі.
Ще раз.
12.
Яка?
12.
11.
Значить, 12.
12 немає.
Да.
У вас, да, Миколаївич?
Я Вікторовні була.
А, 11, 11.
Угу. Ну на чим зв'язувати?
Ще раз. Ще раз.
Підожди, хай всі будуть.
Бронікатор? Ну на що вам треба, ми зараз якраз сесія в нас іде. Ну я озвучу все, добре.
Нажимай.
Так. Ну от нібито знали, оголосили тривогу. Шановні депутати, у нас порядок денний з декількох питань.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Із декількох питань.
Добре, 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 давай. Ми на сесії работаємо.
Це 16 сесія 8 скликання. Про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2020 року номер 81 про бюджет Помічнянської міської громади про погодження кандидата на посаду командира добровольчого формування. Чи є якісь зауваження?
Нема, поїхали.
Немає. Хто за даний порядок
Да.
За основу.
денний, прошу проголосувати. Це ми за основу проголосували, так? Тепер в цілому. Четверте. Ну, вже всі знають, і ми вирішили деякі питання. У нас є звернення по лікарні нашої Новоукраїнської, бо, можливо, будуть поранені 200 тисяч гривень, просить районна адміністрація. Ну, я ще пропоную нашим лікарням по 100 тисяч.
Да, у нас вже
Нашій лікарні, бо, можливо, нам будуть возити і Добровеличківки. Гроші знять, ну, пропозиція різна, там, можемо з доріг зняти. Ну, пропонували з Палацу культури зняти.
І палац культури, і співфінансування на спортивні майданчики у нас є.
Може, з спортивних майданчиків, може, із ЦНАПа, співфінансування даху того, так?
І ЦНАП поки, а там статус.
Ну, ми трошки зорієнтуємося, я думаю, що ви погоджуєтесь, і допомога армії. Ну, ми пропонували мільйон. У нас вони є, але завтра ми не знаємо, що ми буде з бюджетом. Тоді, як ми не будемо обговорювати, всі виносимо 200, 100, 100 і мільйон на армію.
Да. Да, да. Да.
Тільки що я говорив із
Ні, давайте тоді точно ми кажемо, що мільйон на армію це не мільйон на армію, це мільйон на Кіровоградський.
на Кіровоградську, на третій полк спецпризначення.
Ми не маємо права дати
Да.
Конкретно на Кіровоградський полк
Да.
Всі почули, на який,
спецпризначення.
Да,
куди йдуть гроші.
Але ж враховуючи це трошки ми спішимо, угоду, яку там треба буде укладати, будемо укладати.
Кіровоградська.
Тоді я виношу на голосування.
Микола Миколаївич, а давайте, може, нашу, ну, нам теж на лікарню
За основу.
Скажіть, будь ласка, де наша лікарня буде купувати ліки?
Гроші Та там не саме головне не в тому, де ліки, там саме головне, що там немає навіть банку крові.
А.
Там іменно ті лікарі, які будуть робити операції, робити ці всі моменти, наші лікарі, ну, не зможуть.
Вони на 700 тисяч закупили, ну, медикаментів і
Давай.
Давайте голосувати.
голосуємо.
Давайте, голосуємо.
Давай. Бо ми будемо довго голосувати.
Голосуємо, да, голосуємо.
Хто за дану пропозицію за основу і в цілому? Рішення прийнято. Далі, наступне питання про погодження кандидата на посаду командира добровольчого батальйону чи добровольчого формування. Ми нічого не обговорюємо, вже обговорили, вибрали, зараз озвучить, що треба.
Ну, кандидатуру, хто кандидатуру?
Кандидатуру називайте кандидатуру.
Ну, давайте я скажу.
Давай.
Значить, справа в тому, що відповідно до закону від 29 грудня 2021 року про затвердження положення про добровольчі формування територіальних громад, сказано, там є певні вимоги. Відповідно до того, до цих вимог не читаю все. Звертаємо увагу, що формування, утворені без врахування зазначених вимог, будуть вважатися незаконними. Для того, щоб узаконити те формування, цю самооборону, яка у нас працює, дякуємо хлопцям за їх роботу, нам необхідно війти в рамки законодавства. Тому для цього потрібно спочатку, щоб було засідання, протокол зборів ініціативної групи жителів територіальної громади Помічнянської міської територіальної громади про утворення добровольчого формування. Значить, є протокол, в цьому протоколі було розглянуто три питання, одне із яких про затвердження кандидата на посаду командира добровольчого формування. За пропозицією ініціативної групи пропонується кандидатура Луковського Сергія Васильовича, який на сьогоднішній день очолює і нашу самооборону. Тому наше завдання відповідно до цього законодавства, щоб ми, Саша, висвітли, пожалуйста, проект рішення, щоб ми з вами погодили саму, за основу
Давайте проголосуємо за основу.
Ну, за основу теж значить.
спочатку.
Голосуємо за основу.
Надо перереєструватися, прийшов.
А, треба перереєструватися, тому що
Я ж тоді, в мене конфлікт інтересів, я ж тоді виявив, що це не являється конфліктом інтересів.
А який тут у тебе? Конфлікту інтересів немає, на тільки Юрка
Війна, вона.
Нема.
не плутай.
Подивіться.
Так, за основу голосуємо.
Реєструємо.
Чи перереєстровуємо?
Реєструємо. Реєструємо. Правильно? Ой, стоп. Я затормозив, конфлікт інтересів.
Так, тут треба було зареєструвати.
І ще раз реєструємо.
Ні. Вибачаюсь. Та ні, братан, ти попав.
Так, і в цілому.
В цілому.
Так що за основу?
За основу.
Да, давайте за основу, ми зареєстрували. За основу. Так, В цілому.
В цілому.
І що, все, сесія закінчилась?
У мене питання, чи можна?
Та ну, тривога ще.
Все закончилось.
Ні, немає.
Вже закінчилась?
Так, давайте сидимо. Да.
Воно не гудить.
Давайте вирішимо питання про
Я просив, я з Михайлом балакав, Так, вона, понятно, вона не може керувати, щоб на ОСББ не дали світло.
То тоді за різне буде, так? Що?
Світло. Світло в підвал.
То підключіться, раді Бога, в підвал.
Підключіться самі, ребята.
Ні.
Організовуйте,
Та ні, Серйозно.
Я підключать? Моментально відключили.
Ні, там на щитку, там на щитку, хто
Все,
Ребята, не шукайте дураки.
Так, шановні депутати,
Ну, блядь, я що тебе прошу, чи що, ви шукаєте дураки, які дураки?
Я тобі ще раз кажу, блядь.
Я тобі ще раз кажу,
16-та сесія міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім в укриття.